Детальніше про підсумки візитів Зеленського до Болгарії та Чехії поговоримо з політологом Тарасом Загороднім. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Тож, як можете охарактеризувати результати зустрічі Володимира Зеленського із президентами Болгарії та Чехії?
Ну, з публічних те, що ми побачили, це меморандум про підтримку вступу України в НАТО. Це Зеленський правильно робить, формує коаліцію для того, щоб створити систему тиску, в першу чергу, на Сполучені Штати Америки, які поки що не хочуть, ну, з різних є об'єктивні та суб'єктивні причини говорити про НАТО, так? Другий підсумок, що Зеленський своїм особистісним ресурсом, так, показав позицію України в Болгарії, тому що в Болгарії досить складна в дійсності ситуація. Приблизно п'ятдесят відсотків населення воно підтримує в дійсності Росію. Ну, це традиційна була проросійська країна, великий вплив росіян був. А там це пов'язано з історичними причинами, історичною пам'яттю, там ще через російсько-турецькі війни наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли на території Болгарії російські війська воювали, хоча є підозра, що все ж таки більше з них складали українці, так? Тому що вперше за триста років існування, ну, співіснування України та росіян, українці не воюють за Російську імперію, і це досить відчутно. І тому, звичайно, що там настрої такі, так, є і фінансові інтереси, є і корупція велика в цій країні, незважаючи на те, що вона є членом НАТО, і багато чого. Тому те, що Зеленський відкрито говорить, що не треба тут називати війною, конфліктом війну, не треба розповідати, що ми щось повинні здаватися. Це правильно, це така і народна дипломатія, тому що Зеленський, у нього є величезний ресурс, він може впливати на громадську думку. Не спілкуватися з елітами, а переходити саме на рівень спілкування безпосередньо з людьми. І це, звичайно, буде почуто. І особисто, а коли ти особисто приїжджаєш, дотискаєш, це теж працює. Тому правильно робить до Чехії. Я, ну, там більш, більш сприятлива для України ситуація. Там особливо нікого підтримувати не треба, тим більше у чехів давні рахунки ще з росіянами. Пам'ятаєте, коли надсилали снаряди, це вам за тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Тобто чехи ще пам'ятають все, що відбувалося в шістдесят восьмому році, коли Радянський Союз військами розтоптав ще Празьку весну. Тому там краща ситуація, але це там, думаю, питання і вступу в НАТО, додаткових озброєнь теж йшлося. Тобто там е, правильний тур. Тобто, дивіться, Зеленський напередодні джі сім їздив по країнам джі сім, напередодні е, е, саміта в Вільнюсі, де багато чого може бути статися цікавого, хоча запрошення в НАТО я не вірю. Але це буде великим бонусом. Тобто це є тиск, це формування коаліції, це створення сприятливого тла для такого доленосного саміту, який буде у Вільнюсі.
От, е, окремо б хотілося зупинити на цій суперечці між Володимиром Зеленським е, та президентом е, Болгарії Радевим. Як все ж таки цій країні, Болгарії, я маю на увазі, вдається підігрувати Росії, з одного боку, висловлюючи подібні заяви про неприйнятність військового вирішення питання, і також і Україні, е, виділяючи різноманітну допомогу?
Е, ну, дивіться, там, е, там цікаво в дійсності з Болгарії ситуація. Болгарія, е, там є багато таких персонажів, які мають болгарське громадянство, які торгують зброєю. Тобто ринок зброї, як ви всі українці переконалися, там він непростий. Тобто там в першу чергу політика. Продати тобі зброю чи не продати зброю. Є багато країн, які готові продати зброю, але не прямо. Тобто, щоб до них це не мало ніякого стосунку. Тому для, для такого функціоналу існують такі, я б їх назвав корсарами, так? Такі темні особистості, сіри, які продають зброю, які вдруг з, з одних країн вона зникає, потім вона з'являється. Виробники зброї начебто нічого не знають. І в країні там є такі персонажі. А в Болгарії є ще виробництво зброї і запаси ще з радянських часів, тому що це ж колишня країна соцтабору, там навіть літаки є. Поки що невідомо, будуть вони передавати, не передавати. Не, якщо не помиляюся, там є Су двадцять п'ять чи навіть Міг двадцять дев'ять, що на озброєнні болгарської армії. Тому є зацікавленість України в цьому. І все ж таки при всій такої неоднозначній позиції уряду, ну, болгарська зброя потрапляє в Україну, не будемо говорити, якими шляхами, ось, але вона потрапляє. Плюс там, ви бачили, нещодавно на виробництво в Болгарії ставалися вибухи. Це теж не, не випадковість. Тобто Росія знає, що Болгарія все ж таки прямо чи не прямо, незважаючи на позицію багатьох людей в Болгарії, допомагає Україні. І тому, звичайно, що слід зберігати різні контакти, в тому числі. Ну і Болгарія є членом НАТО. Нам потрібні голоси для того, щоб і коаліція країн, які будуть підтримувати наш вступ в НАТО.
Про Чехію хотілося б поговорити докладніше. За підсумками зустрічі прем'єр-міністр Чехії Фіала після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Празі повідомив, що Чехія передасть Україні штурмові гелікоптери, сто тисяч одиниць амуніції і боєприпасів, а також допоможе із підготовкою пілотів на винищувачах еф шістнадцять. Якої ще допомоги можемо очікувати від цієї країни, тому що Чехія і попередньо завжди декларувала активну підтримку нашій Україні?
Ну, дивіться, багато чого вам офіційно не скажуть і правильно зроблять. Так, в Чехії в дійсності є, є достатньо потужний В П К, так, розвинута промисловість. А вони багато чого роблять і постачаються, в тому числі як в офіційних, так в рамках угод, так і інших речах, так. В тому числі, якщо у них є такі технології, нехай передаються, дуже добре. А от, ну і це знову таки голос на підтримку України в НАТО. Так, нам потрібні, нам потрібні ці голоси, будь-які, будь-які, будь-яка підтримка. І тому от з Чехією там найменше проблем. Там можуть виникнути питання по Словаччині, наприклад. Тому що Словаччина, на відміну від Чехії, там великий вплив російського лобі. Деякі урядовці Словаччини, якщо ви відкриєте їх біографію, ви з здивуванням побачите, взагалі є випускниками ще московського МГІМО. Тобто це фактично в радянські часи, це, знаєте, була офіційна та неофіційна кузня ка де бе. Тому там є вплив через МГІМО, в тому числі діючі політики. Це не як в Польщі, вони там знаходили тих, хто вже ще там якісь там, не знаю, старі, які ще там працювали, наприклад, в Міністерство закордонних справ та інших. В Словаччині є багато, там зараз відбуваються вибори, може змінитися ситуація. Ми за цим повинні спостерігати, не думати, що це велика трагедія, але ми повинні тримати на пульсі те, що називається. Тому з Чехією, я думаю, там проблем не буде, великих проблем не буде, але вона цікава країна, це фактично це якраз країна Бухарестської дев'ятки, якщо не помиляюся. Тобто це якраз оце Східна Європа, Центральна Європа, яка, на якій спираються англосакси, тобто Британія та Сполучені Штати Америки, яких розглядають в тому числі як створення такого окремого центру в Європі, в тому числі для забезпечення безпеки в Європі, так, накачування зброєю і так далі, куди буде входити, звичайно, Україна.
До речі, сьогодні президент України Володимир Зеленський планує зустрітися із президентом Туреччини Ердоганом. Про це повідомило турецьке агентство «Анадолу». Які теми можуть обговорювати і як можете взагалі охарактеризувати роль Туреччини як посередника між Україною та Росією?
Ну, дивіться, по-перше, давайте почнемо з того, що на відміну від різних союзників, типу, точніше посередників, які напрошуються до нас, всяких ЮАР, Бразилії та інших, Туреччина є військовим союзником України. Вона допомагає нам і зброєю, а, е, навіть тими системами, які західні країни досі нам ще не передали, наприклад, Байрактари, систему Байрактар, західні країни нам ще не передали. Тобто ми повинні це розуміти, і вони продали нам її до, е, до початку війни. Перше. Друге, Туреччина заборонила вхід військовим кораблям Росії до Чорного моря після двадцять четвертого числа. Згідно з доктриною Монтре ще тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, який регулює прохід країн, тобто прохід військових суден, а там двадцята чи двадцять перша стаття звучить так. Якщо безпе-, якщо є військові дії в Чорноморському регіоні, вони безпосередньо не загрожують Туреччині, то Туреччина на власний розсуд визначає, кого пускати, кого не пускати. Туреччина прийняла політичне рішення, ще раз підкреслюю, політичне рішення не пускати російські кораблі. Тобто вони могли ще пропустити корабель класу «Москва», там є в Середземному морі, ще декілька ракетних катері, не катерів, а корветів, якщо не помиляюсь, які є носіями тих самих калібрів. І якби Туреччина не зупинила, це не факт, щоб ми зараз бачили Одесу під контролем України. Тому Туреччина допомагає, постачає Україною бронетехніку, в тому числі. Чи має вона стосунки з Росією? Має вона стосунки з Росією, тому що то Ердоган не є президентом України, він не зобов'язаний захищати інтереси України, він зобов'язаний захищати інтереси Туреччини. І тому, звичайно, що як посередник він виконує свій функціонал, я думаю, що і буде ще виконувати, ну і член НАТО, і член НАТО. Я не виключаю, що там йтися буде про оборонне співробітництво, плюс буде ще питання зернової угоди. Тобто зернова угода, яка повинна бути все ж таки, нарешті сказати речі своїми іменами, що Росія не має ніякого права там забороняти чи не забороняти судноплавство. Туреччина, вона вже в принципі взяла на себе зобов'язання щодо конвоювання цих суден, фактично прийняла вже Одеське узбережжя, можна сказати, в НАТО, з чим я вітаю, в принципі.
Одеську область. А ось я думаю, що там повинна бути, Україна взагалі повинна поставити питання перед країнами НАТО, щоб вони припинили жувати шпарклі, так, завели нарешті конвой НАТО туди, так, нехай британці присилають, Єгипет може прислати, який не є членом НАТО, але він зацікавлений в українському зерні, та інші країни, і організовуйте конвої та показуйте силу нарешті, а не, знаєте, свою імпотенцію, яка ні до чого не призводить.
Почули вас, дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти про особливості, деталі візитів президента України Володимира Зеленського до Чехії та Болгарії, а також анонсувати зустріч із президентом Туреччини Ердоганом. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку.